Всім привіт!
Вас вітають Kinoroby. До Нового року залишилося менше тижня, і у людей дуже багато клопотів. Хтось шукає ялинку, хтось мандаринки, хтось подарунки.
Але нашим командам не до того.
Тому ми розпочинаємо жеребкування. І зараз дізнаємося, яка ж команда отримує який фільм. Отож, першою командою свій фільм отримає команда Urban Space Team.
І їхній фільм «Поганий Санта».
Для команди Бульвар буде фільм.
Буде фільм «Міцний горішок 2».
Команда Медвід буде знімати.
Вечори на хуторі біля Диканьки.
Казіно Вулкан отримає.
Отримає подарунок на Різдво.
Герої на героїні зніматимуть.
Один дома один.
Команда Про Компані
Зніматимуть іронію долі.
і Станіславський щоденник.
Перезнімуть «Бетмен повертається».
Отож, дорогі команди, нагадуємо, що всі ваші ремейки мають бути зняті відповідно до наших правил шведінгу. Їх ми додамо у презентації. А ще вам нагадуємо про наші додаткові завдання.
Так, і першим таким обов'язковим завданням буде дуже смачне завдання. В кадрі хтось повинен з'їсти мандарин.
Наступним завданням буде те, що в своєму ремейку ви маєте обіграти фразу «Та ти що, таке буває тільки у кіно».
І третім завданням, вже традиційним, в кадрі повинен з'явитись надпис «Kinoroby».
І ще четвертим завданням, яке ви маєте зробити, це надіслати нам фото вашої команди з бекстейджу, яке ви зробите протягом суботи. Отож, до зустрічі і чекаємо на ваші ремейки.
Успіху!
Па-па!